Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сумки для підводного полювання. Зазвичай підводні полювальники використовують звичайні сумки, але бажано, щоб ці сумки були герметичні. Не бажано, а вони повинні бути герметичними, щоб не протікати. Бо коли підводний полювальник складає мокрі речі, мокрий гідрокостюм, все інше, яке в воді, то звичайна сумка просто потече і буде повністю вся мокра. А спеціальна сумка для підводного полювання, наприклад, отака сумка від компанії Буша, це сумка на дев'яносто літрів, туди багато що влазить, гідрокостюм, все спорядження і рушниця. Правда, ласти в, таке, в таку сумку не влазять. Ласти я вам трохи пізніше покажу, яку влазять. От така вона герметична сумка, має одне здорове відділення і маленький карманчик. Є ручка, ну і от такі ручки, за які я її піднімав. Повністю герметична, але ще вона має от такий клапан для зливу води. Тобто вода з вашого спорядження стекла в сумку, ви відкрили клапан, злили воду і все. І можна вже знову використовувати цю сумочку. Так. Тут відкривається просто. Всередині маленький карманчик. Отакий герметичний, щоб щось можна було туди покласти і воно залишилося сухим. Ну і велике відділення. У мене там лежать ласти від компанії Crazy Sub, наприклад. Велика зручна сумка. Але ця сумка ще невелика, тому що це дев'яносто літрів. У компанії Буша є сумки на сто чотирнадцять літрів, такі вже довгі, куди влазять навіть і довгі ласти. А, наприклад, у компанії Crazy Sub є отака сумка, називається вона Горіла. Отака здоровенна сумка. сто тридцять п'ять літрів. Сюди ласти влазять і все спорядження. І навіть дев'ятка. Є отакий герметичний карманчик, коли можна щось скласти. І також всередині вона має одне велике відділення. От так от відкривається. І маємо там теж ласти. Багато всіляких ласт.
Є збоку ручка, з цього боку теж є ручка. Є клапан зливу води, трошки по-іншому він працює, він повністю не відкривається, але відкривається і воду можна з нього злити. Фух, важка сумка з ластами. Поставлю її на пол. Е, також інколи деякі виробники, як, наприклад, компанія Буша, роблять такі великі сумки на сто чотирнадцять літрів з колесами, щоб ми могли за ручку вести сумку на колесах, тому що, в принципі, якщо багато туди накласти, вона буде важкенька. Отакі сумочки для підводного полювання зазвичай використовують наші полювальники. На цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf і я, Олександр. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!